M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Клео, ти не бачила Гіла?
Ні, Дюк також зник.
Здається, всі хлопці зникли. Що це за звуки? Наші хлопці розважаються.
Наші хлопці розважаються. Здається, наші хлопці грають у якусь нікчемну гру.
Нікчемно?
Гіл та Дюк змагаються один з одним вже сорок вісім годин поспіль.
Тобі кінець, прісноводний.
Та невже все, що я тобі скажу, це Базілка бум! Так!
Ніхто не може мене зупинити.
О, дозвольте не погодитись.
О, привіт.
Ми хвилювались за вас. Виходить, ви навіть не спали і не їли.
Ні, ми їли. Пару нормальних батончик, брате. Бачиш?
Чого я не бачу, так це причин, з яких тобі це знадобилось. Що ти отримаєш, якщо переможеш? Щось гарненьке для мене? <laughs>
О, навіть краще. Розуміння, що я розчавив Гіла як маленьку рибку.
Невже? О, та після мене від тебе залишаться самі окуляри, так!
Невже ця гра важливіша за вашу дружбу?
О!
Чувак, тобто, звісно, я хочу перемогти і все таке, але...
Я теж, але не ціною страждань від поразки мого кращого друга.
Я знаю, що ти хочеш перемогти, тому я програю цю гру, як ніхто ще не програвав. Приготуйся мене знищити!
О, ні! Я програю так швидко, що ти навіть не помітиш.
У тебе немає шансів програти мені.
Та невже? Зараз перевіримо. Я щойно підірвав свої кораблі.
То й що, я свої вже потопив.
Здається, це трохи затягнеться.
Паранормальний батончик.
Чувак, ти більше ніколи не переможеш, як зараз, тому що я потоплю всі свої кораблі.
Я... я теж... Я теж так можу. Бум! Скоро мені не залишиться що топити.